Слава Україні! Товариство, звертаюсь до вас уже в достатньо пізній час, коли на Майдані лишаються вже найстійкіші. І трошечки хотів вас, і також тих, хто зараз дивиться трансляцію в інтернеті, поінформувати про ті події, які мали місце в Києві вчора, а також сьогодні. Ну, почну з вчорашнього дня. Я перед тим анонсував тут зі сцени Майдану, що ми починаємо, скажімо так, експансію в позитивному сенсі цього слова Майдану на спальні райони Києва, що ми розуміємо, що Майдан сьогодні – це вся Україна, і в кожному місті українському є свій Майдан, так чи інакше, є ті люди, які цей Майдан собою уособлюють. І в місті Києві ми, звичайно, розуміємо, що місто Київ – це є колиска Майдану, це є плацдарм Майдану, це є серце Майдану. Але, звичайно, ми теж усвідомлювали той факт, що Майдан не може обмежуватися лише самим Майданом Незалежності і прилеглими вулицями. Що все-таки люди, які живуть в Києві, а це мільйони людей, вони повинні відчувати цей Майдан в себе на районі, в себе біля свого помешкання. Вони повинні весь час перебувати під цим, скажімо, станом, коли вони бачать, що весь Київ – це є Майдан. І так само треба вже було на часі поширювати Народну Раду до районного рівня, до рівня місцевих громад, для того, щоб вони наповнювалися реальним змістом. Тому що Народна Рада, як загальноукраїнська, так і київська, вона тоді буде мати реальний вплив, коли вона буде на місцях. І тому було прийнято рішення почати з Деснянського району міста Києва, а це Троєщина, це Лісовий масив, там, де, власне, зокрема, я є народним депутатом обраним, в тому числі в Деснянському районі. І було прийнято рішення організувати там Деснянський майдан біля будівлі районної державної адміністрації на Троєщині. І, ви знаєте, людей зібралося багато. Це був, напевно, найбільш чисельний мітинг біля будівлі районної адміністрації за всі часи її існування. Прийшло багато мешканців Деснянського району, кожен зі своїми проблемами, у когось забирають бізнес, комусь створюють нестерпні умови для життя, когось влада взагалі відмовляється чути. Тому люди вийшли на протест і, звичайно, вони говорили, перш за все, про ті проблеми, які хвилюють всіх нас, про свавілля банди цієї, про узурпацію влади, яка відбувається в Україні. Але так само вони говорили ті проблеми, які є, власне, близькими для них, саме тому, що вони живуть в цьому районі. І були претензії саме до районної влади.
Внаслідок цього ми по результатах цього Деснянського майдана ми створили Народну раду Деснянського району, в яку увійшли народні депутати, обрані в Деснянському районі, це я і Яворівський від «Батьківщини». Туди війшли відомі громадські діячі, представники основних політичних сил. І, відповідно, вже одразу ж після цих зборів, які були біля адміністрації, ми провели перше засідання Народної ради Деснянського району, на якому ми говорили якраз про ті найбільш нагальні питання, і одразу ж було прийнято два рішення. Перше рішення про формування загонів територіальної самооборони в Деснянському районі для того, щоб захищатися від бандитів, в тому числі від бандитів в погонах, і таким чином зберігати життя, здоров'я і майно киян. А по-друге, це було рішення про заборону діяльності на території Деснянського району злочинних організацій Партії регіонів і Комуністичної партії. Ви знаєте вже, що, та, бачите, ви підтримуєте, і це дійсно правильно, тому що це є ті організації, які сьогодні уособлюють собою злочинний режим. І, власне, після цього ми вже розуміємо, що це був перший район, Деснянський район. А тут, до речі, я впевнений, є люди з Деснянського району. О, бачив багато людей. І от далі вже ми будемо рухатися в наступні райони Києва. І вже на часі є і Дніпровський район, і інші райони, де так само будуть створені народні ради, які, власне, і стануть тими органами, які, по суті, зараз будуть переймати реальну відповідальність за стан справ на тих територіях. Друге питання – це товариство сьогодні питання, яке було в місті Києві, теж поінформую вас. Сьогодні відбувалося в черговий раз нелегітимне засідання так званої Київської ради, насправді Київської міської ради, хоча насправді вона вже, починаючи з червня минулого року, вона втратила свої повноваження, є нелегітимним органом, який, по суті, узурповує владу в місті Києві. Ви знаєте, що весь цей час опозиційні фракції в парламенті намагалися проштовхнути все-таки питання про призначення виборів в місті Києві, але весь цей час Партія регіонів і комуністи блокували ці питання і не давали можливість киянам обрати собі владу, обрати міську раду і міського голову. І, власне, сьогодні вони зібралися на своє чергове збіговисько. Минулого разу вони збиралися в Солом'янській адміністрації, ну бо Київська міська рада нарешті належить народу, і вже вони там не можуть проводити свої збіговиська, тому то вони намагалися в Солом'янській адміністрації проводити. Тепер вони вирішили провести в Печерській адміністрації, якраз біля тіньового штабу партії регіонів, біля кінотеатру «Зоряний», цього сумнозвісного. І там вони зібралися на свої ці нелегітимні збори. Вони сьогодні виносили на порядок денний питання бюджету. І, звичайно, ми розуміємо, що цей бюджет, він якраз повинен був прийматися вже новою, повноцінною, легітимною Київською радою, яка би дійсно представляла інтереси киян. Але сьогодні вони, звичайно, намагалися інші питання проштовхувати. Але завдяки тому, що туди прийшли люди, завдяки тому, що там були народні депутати, ми не дали їм можливість провести ці всі інші питання. І вони тут намагалися створити таку певну пастку, таку певну розіграти гру і сказати наступним чином, що, ну, дивіться, насправді ми розуміємо, яка сьогодні є ситуація в економіці. Ми розуміємо, що ці бандити повністю розграбували державу, довели її до ручки, і зараз в бюджеті фактично немає реальних коштів. І вже найближчим часом, на превеликий жаль, але це реалії нашого життя, до якої довела ця бандитська влада, вони почнуться проблеми з виплатою зарплат, з виплатою тих же пенсій, з виплатою соціальних певних дотацій, тому що вони, очевидно, не мають грошей взагалі в бюджеті для того, щоб ці виплати здійснювати. Але для того, щоб перекинути відповідальність з себе на опозицію і звинуватити саме опозиційні партії в тому, що це нібито вони винні, і Майдан, перш за все, Майдан звинуватити в тому, що це нібито Майдан винний в тому, що в країні криза і нема чим платити зарплати, пенсії, вони що хотіли зробити? Вони хотіли спеціально зробити так, щоб ми якби не дали їм можливість проголосувати за бюджет, а після того брехати людям і розказувати, що от бачите, вам не платять зарплати, вам не платять якісь соціальні виплати. В цьому винна опозиція, в цьому винний Майдан, тому що вони не дали проголосувати за бюджет. Але, товариство, тут є дуже важливий момент. Якщо бюджет на наступний рік не прийнятий, то згідно бюджетного кодексу працює минулорічний бюджет, так звана 1/12. Тобто береться просто минулорічний бюджет і на певний місяць наступного року ділиться на 12 і ці виплати здійснюються. Але ж ми розуміємо, що вони би дурили людям голову, вони би включили всю свою пропагандистську машину, телеканали, газети, для того, щоб простим киянам, людям, які, можливо, не так добре розбираються в юридичних цих всіх аспектах, в законодавстві, просто відверто брехати і розказувати про те, що от у вас нема чим годувати родину, а в цьому винна не злочинний режим Януковича, який пограбував в тому числі місто Київ і забирав у вас можливість отримати ці гроші. А в цьому винні опозиційні політики, в цьому винен Майдан, от вони вводять анархію, розруху, безпорядок і таким чином доводять країну до ручки. Але, товариство, ми, оскільки є людьми, які передбачають свої кроки наперед, ми їм сказали, що ми вам жодного питання проголосувати не дамо. Добре, хочете голосувати за цей бюджет, ми говоримо, голосуйте, щоб потім ви не могли брехати і розказувати людям відверто неправду. Все одно буде скоро вже, я переконаний, нова Київська міська рада, яка буде обрана на виборах, і обов'язково будуть прийняті ті рішення, які будуть покращувати життя киян. Хоча, ой, я вжив слово покращення, вибачайте, інше слово вживу поліпшення, бо слово покращення не можна вживати, це вже як матюк. То відповідно.